Нові угоди про безпеку з Італією, Данією та Канадою не варто називати гарантіями безпеки, бо насправді вони нічого не гарантують. Вони, як і попередні угоди з Британією, Німеччиною та Францією, лише закладають основи співробітництва у сфері безпеки. Конкретики на роки вперед в них мало. А якщо ця конкретика і є, то вона торкається переважно найближчого року війни. Як, наприклад, кошти, які виділяються Німеччиною у 2024 році на загальну суму понад 7 мільярдів євро. Або взагалі торкається минулої підтримки, як, наприклад, в угоді з Італією вказані кошти, які Італія вже надала Україні за всі минулі роки. Якби подібні угоди були укладені до початку Великої війни, то, безумовно, це було би великим успіхом української дипломатії. Але на сьогодні вони просто фіксують нинішній стан відносин з нашими західними партнерами. Аби стати гарантіями, в них варто закласти конкретні дії партнерів на випадок війни і на випадок миру. Конкретні дії, виражені у заходах, термінах і грошах, включно з часовими параметрами вступу України до НАТО, єдиного можливого міжнародного гаранта української безпеки. Зараз на черзі підписання аналогічної угоди з нашим головним геополітичним партнером Сполученими Штатами. Важливо, щоб принаймні там, в цій угоді, було менше загальних слів і більше гарантій. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.